Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із цікавим таким моїм особистим зауваженням, так, от конкретно по конструкції Спартана, натівський стандарт легкої бронетехніки. І тут немає ніякого заклацування ручки. І щоб відкрити двері, ти маєш, е, ну так, певне зусилля створити. Певне зусилля створити, причому до гори, так? От. Ніякої застібки, пружин, нічого тут я не бачу. Все от. І, відповідно, щоб закрити, ти оце все маєш. Дивіться, що я маю на увазі. Це маршрутка апокаліпсису, так? Тобто це транспорт для тих випадків, коли все, що могло піти не так, пішло не так. Відповідно, скажімо так, програма мінімум або максимум, нема різниці. Там максимально якось там ушкодженим людям потрапити всередину. Максимально ушкоджені люди, щоб потрапити всередину, ну тобто логічно, що людина там якось підповзе, вхопиться, начавить власною вагою, воно відкриється, і людина заповзе всередину, втратить свідомість, і її повезуть, хай навіть з, закрит... з відкритими дверима, так? Ну, тобто я вам не кажу штатне використання машини, я вам кажу, е, тобто, ну, реалії буття. Так? Звісно, і з відкритими дверима їдуть, звісно, як завгодно їдуть, звісно, рятуються з останніх сил. І з останніх сил підповзти сюди і відкрити оцю ручку, ну, дивіться, мені не так-то легко це зробити. Ну, от однією рукою, е, стоячи, так? І, ну, а пораненій людині, ну, це ще або на двері треба навалитися. Коротше, одній людині ушкодженій це зробити доволі нелегко. От. І логічно очікувати, що людина клацне і воно застібнеться. Так? От як на українських Б М П. Ні, воно не клацне і не застібнеться. Тобто людина заповзла, втратила свідомість, коли поїхали, то поїхали з відкритими дверима, так? Речі випадають. От, ну, такі цікавинки. Я, я ж кажу, я м, постійно аналізую, думаю, міркую, порівнюю українську бронетехніку і ту, яку ми отримуємо від західних партнерів. І я це систематично кажу, чим більше я на це все дивлюся, тим більше розумію, що треба берегти, плекати і розвивати своє. Хоча, звісно, тверезим, адекватним людям це було і є зрозуміло і без того. Дякую всім долученим за допомогу. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.